Опозиції це ультиматум українського народу. Вчора тисячі представників української культурної еліти, мистецької, української інтелігенції разом з Майданом і разом з українською опозицією виставили три чіткі вимоги: відставка уряду, покарання злочиннів і звільнення тих, хто незаконно утримується. Три зрозумілі вимоги, які повинні виконати Віктор Янукович і його оточення. Подальші перемовини, будь-які, про вирішення політичної і економічної кризи можливі після того, коли будуть задоволені три базові ключові вимоги. Щодо подальших перемовин, то це формування технічного уряду, який повинен поставити перше питання – підписання угоди про асоціацію, друге питання – відновлення співпраці з Міжнародним валютним фондом, і це є ключові речі. Третє, щодо дострокових президентських і парламентських виборів, це є наша вимога, і ця вимога повинна бути виконана через конституційний процес, так як саме в Конституції передбачена дата проведення президентських виборів. Ми не змінюємо своїх вимог і ми розширюємо нашу акцію. Завтра, дванадцята година, третій етап нашої української акції боротьбі за свої права.